А скільки вибуху було?
Ну, та сколько их?
Больше 10.
А де боєприпас, що не розірваний?
Десь приблизно 30 метрів звідси, з нашого місця розположення.
Все готовы? Сейчас пару минут подрыв! Знищення вибухонебезпечного предмету, який було виявлено після факту обстрілу, а саме касети типу 9Н235, яка використовується при пострілі реактивного снаряду до реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С».
Так, готово, да.
Увага! Огонь! Це в нас безпосередньо корпус осколкового бойового елементу 9Н235, а це готові уражаючі елементи,
Залишки які знаходяться, да, внутрі корпусу.
Після знищення електричним способом вкрай небезпечного предмету, а саме осколкового бойового елементу типу 9Н235, оглядом місця вибуху було встановлено, що сталася повна детонація заряду вибухової речовини, яка була споряджена корпус суббоєприпасу. Оглядом зазначеної ділянки, а саме місця вибуху, встановлено, що вибухонебезпечних залишків не виявлено. Знаходився лежачи на ґрунті, не спрацьований, у зведеному стані, відповідно у найнебезпечному стані, вкрай небезпечному, який неможливо було вилучити. Тому було дистанційно його перенесено до відкритої ділянки місцевості, де було вже знищено електричним способом.